Всім привіт, це канал «Залізні магістралі». Мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді розповім про останні новини української залізниці. Ви дізнаєтеся і про призначення додаткових потягів, і про підсумки літніх перевезень. Окрім цього, буде історія пасажирки з інвалідністю, яка замовила спецвагон, але так і не змогла ним скористатись. І правоохоронці виявили розкрадання на підприємствах залізниці пального на півтора мільйона гривень. І на початку цього ефіру хочу нагадати про те, що триває збір коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для українських військових. Кошти збирає стрілець Любомир Курдес. Призначається прилад для чотириста одинадцятого батальйону Збройних сил України. Хто хоче доєднатися до збору коштів, всі посилання є в описі цього відео. Необхідна сума, яку наразі збирають, це дев'яносто тисяч гривень. Поки що вдалося зібрати лише двадцять тисяч. Отже, літній сезон закінчився, разом з цим і залізничні перевезення увійшли у звичний режим. Ажіотаж впав, і тепер купівля квитка на поїзд не є такою складною, як, скажімо, тиждень або два назад. Тим часом Укрзалізниця прозвітувала, що протягом літа перевезла шість цілих сім десятих мільйона пасажирів поїздами внутрішнього сполучення. Компанія зазначає, що найбільшим попитом користувалися напрямки Київ-Львів, Харків-Львів, Дніпро-Львів, Київ-Одеса, Київ-Славсько, Київ-Ворохта. Укрзалізниця призначила тридцять один додатковий поїзд, ними здійснено триста вісімдесят один рейс. Я нагадаю, що протягом літнього періоду майже по всіх напрямках відчувалася систематична нестача вільних місць у поїздах. Квитки розкуповувалися за два тижні наперед, іноді місце в поїзді доводилося викуповувати за двадцять днів, коли відкривається попередній продаж. Ажіотаж можна пояснити збільшенням загального попиту на внутрішні перевезення. Окрім цього, багато українців шукали квитки саме на поїзд. У порівнянні з автотранспортом поїздка залізницею в деяких випадках залишається дешевшою. Це особливо актуально, коли їде сім'я з трьох-чотирьох осіб. Перед стартом літніх перевезень Укрзалізниця повідомила, що готує дві тисячі вагонів, проте виявилося, що пропозиція вільних місць менша, ніж запити на перевезення. Попит виявився значно більшим, що спричинило ажіотаж. З метою збільшення пропозиції місць на деяких маршрутах Укрзалізниця задіяла в обігу рухомий склад, що має перестій на кінцевих станціях. Це, зокрема, поїзд номер дев'яносто один Київ-Львів, який замість стоянки протягом шістнадцяти годин вдень перевозив пасажирів. У напрямку Дніпро-Львів було збільшено базову пропозицію місць завдяки видовженню маршруту поїзда номер сімдесят дев'ять Дніпро-Київ до Львова. Аналогічна схема була застосована до поїзда номер шістдесят три Харків-Київ.
Про те, як відбувалися залізничні перевезення влітку, я розповім трохи пізніше в інших сюжетах. Особливо хочеться звернути увагу на досвід використання регіональних дизель-поїздів на карпатських маршрутах влітку дві тисячі двадцять третього року. Ну і далі в огляді будемо говорити про інциденти на залізниці та інші резонансні події. У Здолбунові під швидкісний поїзд потрапив місцевий житель. Поліція Волинської області повідомила, що п'ятдесятидворічний житель села Здовбиця з велосипедом у руках перечепився і впав. Чоловік потрапив під потяг сполученням Дарниця-Львів. Машиніст застосував екстрене гальмування, аби уникнути наїзду, але гальмівний шлях виявився занадто довгим. Пішохід помер на місці. Слідче відділення поліції номер шість з Здолбунова розпочали досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту. Правоохоронці викрили залізничників, які розікрали дизельного пального на півтора мільйона гривень. Департамент стратегічних розслідувань та Головне слідче управління Національної поліції виявили, що працівники локомотивних депо «Укрзалізниці», розташованих у Черкаській та Вінницькій областях, систематично викрадали пальне. Злочинну вертикаль очолював тридцятидворічний мешканець Вінницької області. Він використав знайомство свого батька серед локомотивних бригад з метою налагодження крадіжок дизпалива та подальшого продажу. Пальне зливали з баків тепловозів під час руху або на станціях. До офіційних звітних документів вносилися недостовірні дані щодо обсягів використаного пального. Окрім цього, здійснювалося втручання в роботу двигуна, що дозволяло економити витрату дизеля. Під час обшуків у підозрюваних правоохоронці вилучили майже дві тисячі літрів дизпалива і понад чотириста тисяч гривень та інші речові докази. Майже у кожному огляді я розповідаю про різні ситуації, що трапляються з пасажирами на залізниці. Часто згадується тема сервісу і якості послуг. І цього разу буде історія пасажирки з інвалідністю, яка не знайшла у поїзді свій спецвагон, який замовляла за двадцять днів до поїздки.
Софія Грубова у соцмережі розповіла, що за встановленою процедурою замовила на вокзалі вагон, призначений для перевезення пасажирів з інвалідністю. п'ятого вересня жінка мала виїхати зі Львова поїздом номер сорок два Трускавець-Дніпро. Але під час посадки з'ясувалося, що замовлений вагон відсутній. Замість інклюзивного вагону Софії запропонували їхати у звичайному. Жінка також зазначила, що її не попередили про заміну вагону, інакше вона б приготувалася до екстремальної поїздки. Про перспективу їхати безвилазно в купе вісімнадцять годин пасажирка дізналася лише під час посадки. На допис у Фейсбуці відреагувала Укрзалізниця. Компанія повідомила, що з'ясовує обставини цього випадку. А от цими днями Софія Грубова повідомила, що їй зателефонували з Укрзалізниці та вибачилися за проблемну ситуацію. При цьому компанія пояснила, що потяг, з яким мав приїхати спецвагон, затримався через аварію на Одеському напрямку. Тому до схеми поїзда Дніпро-Трускавець включили звичайний вагон, але залізничники чомусь не змогли попередити пасажирку про зміну обставин завчасно.
І хочу нагадати, що з першого вересня процедура замовлення спецвагону для пасажирів з інвалідністю дещо спростилася. Тепер не потрібно їхати на вокзал, як раніше, за п'ять днів і замовляти вагон. Всі формальності можна виконати в онлайн-режимі через сайт Укрзалізниці або мобільний додаток. Ролик про те, як можна здійснити замовлення спецвагону онлайн, ви можете переглянути за посиланням, що зараз з'явилося на екрані. Ну і тим часом нагадаю, що на вокзалах в Україні є сто дванадцять піднімальних платформ для маломобільних пасажирів. Упродовж дві тисячі двадцятого року Укрзалізниця придбала вісімдесят чотири такі платформи. Ці засоби призначені для забезпечення посадки, висадки пасажирів у колісних кріслах з вагонів, що не обладнані трапами або підйомниками.
Але для того, щоб потрапити на посадку до поїзда, потрібно ще подолати певну відстань по території вокзалу. У Києві є станція Дарниця, де зупиняється багато поїздів. Це не лише приміські електрички, але й денні експреси та нічні поїзди. Для виходу на платформи пасажири повинні користуватися підземним переходом. Для забезпечення інклюзивності на вокзалі є ескалатори та ліфти, але пасажири скаржаться, що підйомники не працюють. Взимку вони не функціонують ніби через низьку температуру. Згодом з'ясувалося, що навіть після потепління ескалатори не вмикають. Олена Гринько на своїй сторінці у Фейсбуці написала, що раніше повідомляла Укрзалізницю про непрацюючі ескалатори та ліфти. Того разу компанія вибачилася за незручності та пообіцяла вжити заходів, але нічого не змінилося. Принаймні про це пише авторка посту. Судячи з відповіді Укрзалізниці у коментарях, один із ліфтів несправний і тимчасово недоступний через проведення ремонту. Щодо ескалаторів, то вже триває процес тендерного відбору, аби замінити старе обладнання на нове. Судячи з інформації сайту Прозоро, у липні цього року дійсно було оголошено тендер з ремонту ескалаторів на вокзалі станції Дарниця, проте процедура закупівлі послуги не відбулася.
Відомо, що залізнична інфраструктура – це комплекс різних технічних засобів, які не завжди можуть зручно інтегруватися у середовище, де проживають люди. Наприклад, часто нарікання виникають на залізничні переїзди, на яких тривалий час простоює автотранспорт або трапляються випадки, такі як у селі Здорівка, там жителі будинків, розташованих біля залізниці, дві доби поспіль слухали звукову сигналізацію.
Цей випадок стався на початку вересня. На дискомфортні умови поскаржились люди, які мешкають навколо перегону Васильків один, Васильків Центр. Про це написав телеграм-канал «Підслухано Васильків». Там зазначається, що місцеві мешканці одразу звернулися до Укрзалізниці, аби фахівці усунули технічну проблему, але світлова та звукова сигналізація продовжували працювати дві доби.
Сьогодні четверте вересня. Е, Вже більше двоє суток у нас горить семафор. Він не перестає кричати. Е, Укрзалізниця на наші зауваження ніяк не реагує.
Просто ось наш будинок. Це просто неможливо терпіти.
За словами мешканців села, зараз обладнання на переїзді працює у штатному режимі. Нагадаю, що село Здорівка розташоване у Васильківському районі біля залізниці, по якій з грудня дві тисячі двадцять першого року курсують потяги «Київ-Сіті Експрес».
І на завершення цього огляду актуальна інформація щодо призначення додаткових поїздів.
чотирнадцятого, п'ятнадцятого та шістнадцятого вересня курсуватиме додатковий поїзд номер двісті п'ятдесят один двісті п'ятдесят два Київ-Харків. Відправлення з Києва о тринадцятій нуль чотири, прибуття до Харкова о двадцять першій сорок дві. Зворотно з Харкова відправлятиметься о двадцять третій п'ятдесят і прибуватиме до Києва о сьомій п'ятдесят три. Поїзд курсуватиме через станції Дарниця, Гребінка, Лубни, Миргород, Полтава, Київська та Люботин. Окрім того, призначаються додаткові рейси поїзда номер сімсот двадцять сімсот дев'ятнадцять Київ-Харків. Поїзд відправляється з Києва десятого вересня о двадцять третій п'ятдесят три і прибуде до Харкова о п'ятій нуль чотири. З Харкова поїзд відправиться також десятого вересня о двадцять третій тридцять три і прибуде до Києва о четвертій п'ятдесят шість. шістнадцятого та сімнадцятого вересня призначаються додаткові рейси поїзда номер сто дев'яносто один сто дев'яносто два Київ-Львів. Відправлення з Києва о сьомій нуль п'ять, прибуття до Львова о сімнадцятій нуль три. Зворотно зі Львова поїзд відправлятиметься о тринадцятій п'ятнадцять і прибуватиме до Києва о двадцять другій нуль п'ять.
Всім глядачам каналу хочу нагадати, якщо у вас є цікава інформація про події на залізниці, або ви стали свідком якогось інциденту, або хочете розповісти про сервіс на залізничному транспорті, надсилайте свої повідомлення за контактами, що є в описі цього відео. Також хочу нагадати всім глядачам про те, що ви можете підтримати канал Залізні магістралі. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій, вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал, також є функція спонсорування і свої донати на підтримку каналу можете відправляти за реквізитами, що є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!